Зловив дід золоту рибку, вона йому й каже: "Загадай три бажання". Дід: "Стакан, пляшку пива й засохни". Вечір, море, пустельний пляж, два психолога відпочивають, п'ють пиво, чують крик потопаючого чоловіка: "Допоможіть! Допоможіть!" Один психолог каже: "Здається, у чоловіка проблема". Другий йому відповідає: "Так, але головне, він уже говорить про неї". Доню, чому ти п'яна і в домі такий безлад? Поки ви були на дачі, у мене була вечірка. А піаніно де? Дала послухати. Збирався мужик піти на полювання, а тут дружина пристала: "Візьми з собою". Ну нічого робити, довелося брати. Вийшли вони на галявину, мужик дружину поставив у центрі галявини і каже: "Зараз ми з мужиками підемо лося ганяти, а як він на галявину вибіжить, ти стріляй і охороняй його, поки ми не підійдемо". А сам пішов пити з мужиками. Стемніло, мужик зібрався йти дружину забирати, виходить на ту галявину і бачить, валяється туша вбитої тварини, а дружина бігає з рушницею за якимось мужиком і кричить: "Це мій лось, це мій лось!" А мужик, тікаючи, кричить: "Та твій лось, твій лось, дай тільки сідло зніму".